Вітаю! Розглянемо книгу «Я чую вас наскрізь. Як порозумітися будь-з ким» Марк Гоулстон. Вступ про Марка Гоулстона. Американський психіатр, консультант, викладач і автор, який прославився завдяки своїм універсальним методам спілкування та емпатії. Професійна біографія. Закінчив бакалаврат із зоології в Каліфорнійському університеті в Берклі, а потім отримав ступеня доктора медицини. Більше 20 років працював професором психіатрії, де спеціалізувався на кризовій інверсії, допомозі людям із суїцидальними думками та схильністю до насильства. Саме після цієї роботи він розробив техніку хірургічна емпатія, таку важливу емпатію, що дозволяє проникати в емоційні бар'єри людей, звільнити їх від внутрішньопсихологічних блоків і запустити терапевтичний процес. Консультаційна та медійна діяльність. Як бізнес-консультант і викладач Гоулстон співпрацював з 500 компаніями, такими як Goldman Sachs, IBM, Bloomberg, FedEx, Accenture, а також із правоохоронцями та переговірниками ФБР. Автор бестселерів, писав колонки та статті для таких видань The Wall Street Journal, Harvard Business Review, Fortune. Багаторазово запрошувався на телешоу та радіо NPR, CNN, Fox News, Oprah, Today Show, а також виступав на бізнес-конференціях по всьому світу. Автор, тренер, лідер думок. Гоулстон був співзасновником компанії «Щире лідерство» глобальної спільноти, що розвиває лідерів. Також був засновником і очільником компанії The Goulston Group, що допомогла бізнесам організувати, досягти стійке залучення клієнтів, співробітників і інвесторів. Його підхід – це душевне, емпатичне, справжнє слухання, яке дозволяє досягнути порозуміння навіть із найбільш критичними співрозмовниками. Підсумок: Марк Гоулстон – це не просто психіатр, а справжній хакер людей із глибоким розумінням психічних процесів, емпатії і комунікацій, здатний доторкнутися до людей. Його досвід у роботі з кризовими пацієнтами і переговорниками допоміг створити ефективні методики, викладені в книзі «Я чую вас наскрізь». Ця творчість – синтез науки, практики і тепла уваги.
стала важливим внеском у сфері особистого і професійного спілкування. Частина перша. Секрет порозуміння. Перше. Хто тримає вас у заручниках? Цикл переконання. Гоулстон пояснює, що більшість людей під час спілкування несвідомо потрапляють у замкнений цикл. Перше, вони говорять, щоб переконати, наводять аргументи, факти, логіку. Друге, інша сторона відчуває тиск, сприймає це як атаку, закривається. Третє, захисна реакція блокує сприйняття. Людина перестає слухати, чує лише шум. Четверте, ми починаємо тиснути ще сильніше, повторюємо, перебільшуємо аргументи, підвищуємо голос або емоції. У підсумку жодна зі сторін не просувається вперед, замість діалогу виникає битва стін. Автор підкреслює, що переконання починається не з того, що ми говоримо, а з того, що інша людина готова почути. Секрет порозумітися просто. Щоб дістатися до співрозмовника, треба спершу зняти його внутрішню оборону. Це робиться через емпатичне слухання. Коли людина відчуває, що її справді почули, вона розслабляється і стає відкритішою. Мета – не перемогти в розмові, а створити простір для взаєморозуміння. Гоулстон наголошує, головний секрет у тому, щоб не намагатися переконати напряму, а допомогти іншому відчути, що його розуміють. Коли це відбувається, його мозок природно переходить зі стану захисту в стан сприйняття, і тоді вже можна говорити. Друге. Трішки науки, як мозок переходить від «ні» до «так». Тришаровий мозок. Гоулстон пояснює модель, яку часто називають триєдиним мозком. Перше. Рептильний мозок, найстаріша частина, відповідає за інстинкти виживання, бий, тікай або завмри. Друге. Лімбічна система, центр емоцій, формує почуття «мені подобається», «мені не подобається». Третє. Неокортекс, розумна частина, що відповідає за логіку, аналіз і планування. У спілкуванні, якщо рептильний або емоційний рівень відчуває загрозу, неокортекс фактично вимикається і людина перестає сприймати реальні аргументи. Захоплення мигдалини та кінець раціонального мислення. Мигдалина – структура в мозку, що реагує на небезпеку. Якщо вона активується занадто сильно, наприклад, через конфлікт або різку критику, людина переходить у режим оборони або нападу. У цей момент логічне мислення блокується, навіть найпереконливіші слова не працюють. Висновок: якщо хочете, щоб вас почули, треба спершу заспокоїти емоційну реакцію співрозмовника.
Дзеркальні нейрони – це клітини мозку, які віддзеркалюють емоційний стан іншої людини. Якщо ви демонструєте спокій, відкритість і доброзичливість, мозок співрозмовника підсвідомо копіює ці сигнали. Тому ваш тон, вираз обличчя і мова тіла іноді важливіші за самі слова. Від теорії до практики. Перше. Не починайте з аргументів, почніть з емоційного контакту. Друге. Демонструйте емпатію. Віддзеркалюйте емоційний стан співрозмовника, щоб знизити його напругу. Третє. Переведіть розмову від рівня рептильного та емоційного мозку до рівня логічного мислення. Частина друга. 9 основних правил порозуміння. Перше. Перемкніть себе на фразу «Я згоден». Ідея не в тому, щоб погоджуватися з усім, що вам кажуть, а щоб зняти внутрішнє напруження. Коли ви внутрішньо вимовляєте «я згоден», мозок перестає фокусуватися на конфлікті та переходить у більш спокійний стан. Це допомагає швидше опанувати емоції та мислити раціонально навіть у складній розмові. Приклад: начальник робить зауваження у різкій формі. Замість миттєвої оборонної реакції ви внутрішньо кажете «я згоден» і спокійно відповідаєте «я вас почув, давайте уточнимо деталі». Друге. Перемкніть себе на слухання. Найчастіше ми чекаємо своєї черги відповісти, а не по-справжньому слухаємо. Гоулстон радить зробити слухання активним. Підтримуйте зоровий контакт, кивайте, уточнюйте деталі, переповідайте почуте своїми словами. Це не лише показує увагу, а й знижує ризик неправильного розуміння. Приклад: замість того, щоб перебивати клієнта, ви дозволяєте йому повністю висловитися, а потім підсумовуєте. Тобто, якщо я правильно зрозумів, це важливо для вас, щоб. Третє. Спробуйте домогтися, щоб опонент відчув, що ви його відчуваєте. Тут ключове слово «відчуваєте», а не просто чуєте. Це означає, що ви демонструєте розуміння його емоційного стану. Можна використовувати фрази дзеркала «Здається, ви зараз дуже розчаровані» або «Я бачу, що ця ситуація вас засмучує». Такий підхід знімає оборонну позицію співрозмовника і створює довіру. Приклад. У розмові з колегою, який сердиться через затримку проекту, ви кажете: «Я розумію, що тебе це дратує. Давайте подумаємо, як вирішити це питання». Четверте.
Будьте зацікавленим, а не цікавим. Багато хто у спілкуванні намагається вразити співрозмовника, розповідає про свої досягнення, жарти чи досвід. Але Гоулстон радить успішний підхід: поставте іншу людину в центр уваги. Задавайте уточнювальні питання, щиро цікавтеся її думкою, досвідом, емоціями. Це підвищує рівень довіри і робить розмову глибшою. Приклад. Замість того, щоб після фрази «Я був у Парижі» почати розповідь про свої подорожі, ви питаєте: «О, цікаво, що вам найбільше сподобалося у Парижі?» П'яте. Зробіть так, щоб люди відчували, що ви їх цінуєте. Визнання цінності людини – один з найпотужніших інструментів порозуміння. Це не лестощі, а конкретне підкреслення внеску чи якостей співрозмовника. Говоріть, за що ви вдячні, підкреслюйте важливість його ролі або зусиль. Приклад. Дякую, що знайшли час допомогти з цим звітом. Без вас я б не впорався так швидко. Шосте. Допоможіть людям дати вихід їхнім емоціям. Іншими словами, співрозмовник не готовий сприймати аргументи, поки не висловить накопичені емоції. Якщо намагатися їх заглушити, напруга тільки зростатиме. Краще дати людині можливість виговоритися, навіть якщо це виглядає як скарги чи гнів. Приклад. Ви бачите, що колега засмучений через скасований проект. Замість «не переймайся, все добре», ви кажіть: «Розкажи, що тебе найбільше дратує в цій ситуації». Сьоме. Позбудьтеся протиріч. Протиріччя у словах або діях руйнують довіру. Якщо ви говорите одне, а робите інше, співрозмовник відчуває фальш. Важливо, щоб ваша позиція, тон, мова тіла, дії збігалися. Усунення внутрішнього дисонансу допомагає зменшити напруження і зробити спілкування передбачуваним. Приклад, якщо ви кажете «я відкритий для зворотного зв'язку», але при критиці замикаєтесь, співрозмовник не буде вірити вашим словам. Восьме. Завжди будьте відвертими. Відвертість не означає грубу прямолінійність, це щирість у намірах та висловлюваннях. Навіть якщо правда може бути неприємною, люди швидше вибачать неприємну правду, ніж відчуття, що їх обманюють. Приклад. Я розумію, що цей результат вас розчарує, але мушу сказати правду. Ми не встигаємо в термін. Дев'яте. Тримайтеся якомога далі від токсичних людей. Деякі люди постійно критикують, маніпулюють або знижують ваш емоційний стан.
Гоулстон радить по можливості обмежувати спілкування з ними, щоб зберегти власний психологічний ресурс. Якщо уникати контакту неможливо, встановіть чіткі межі. Приклад. Ви не вступаєте в емоційну суперечку з колегою, який любить провокувати, а переводите розмову в ділове русло. Частина третя. Я чую тебе. 12 простих методів встановлення контакту й переконання. Перше. Питання про неможливе. Техніка, коли ви просите співрозмовника уявити або розглянути варіант, який на перший погляд здається нереальним чи надто складним. Це стимулює творче мислення, знімає бар'єри і відкриває нові варіанти рішення. Друге. Магічний парадокс. Приклад, при якому ви поєднуєте в одному повідомленні дві, на перший погляд, протилежні ідеї. Це викликає у співрозмовника когнітивний інтерес і бажання розібратися. Каскад так. Покрокова побудова згоди. Ви ставите серію запитань, на які співрозмовник відповідає так, щоб поступово підвести його до головного так у ключовому питанні. Завоювання довіри – прийоми, що демонструють щирість, компетентність і готові діяти в інтересах іншої людини, завдяки чому вони відкриваються для співпраці та переконання. Третє. Емпатичний удар – метод глибокого проникнення в емоційний стан співрозмовника, коли ви настільки точно відображаєте його почуття, що він відчуває: ви мене дійсно розумієте, це створює сильний зв'язок і знижує захисні реакції. Як це діє? Емпатичний удар працює через дзеркальні нейрони. Коли людина бачить, що її почуття визнані та відображені, в мозку запускаються процеси довіри й відкритості. Коли використовувати емпатичний удар? При конфліктах, щоб зняти напругу. Коли людина закрита та не хоче говорити, у стресових або кризових ситуаціях, щоб допомогти заспокоїтися. Коли потрібно будувати швидкий і міцний контакт. Сила аналогії – використання образних порівнянь чи метафор, які допомагають людині краще усвідомити свій стан або ситуацію. Це особливо ефективно, коли прямі слова не доходять або викликають спротив. Четверте. Зворотний удар, емпатичний удар номер 2. Це варіація емпатичного удару, але використовується у випадках, коли співрозмовник діє агресивно, несправедливо або робить різкі звинувачення. Суть. Замість оборони чи контрнаступу ви знімаєте зброю співрозмовника, несподівано погоджуєтесь із його емоційною позицією або визнаючи його почуття. Це часто шокує і роззброює людину, переводячи діалог у спокійне русло. П'яте. Ви справді так вважаєте? Техніка уточнення, яка змушує людину зупинитися та переосмислити щойно сказане.
Як працює? Ви не нападаєте і не заперечуєте, а ставите просте запитання, яке вимагає від співрозмовника аргументувати або глибше обґрунтувати свою позицію. Це допомагає виявити слабкі місця у його аргументах, або навпаки показує, що ви готові вислухати і зрозуміти. Шосте. Сила хм. Звучить просто, але це потужний інструмент. Коли ви замість миттєвої реакції або заперечення робите паузу і вимовляєте коротке «хм». Ви даєте собі час подумати, змушуєте співрозмовника продовжувати пояснювати, сигналізуєте, що слухаєте й обробляєте інформацію. Цей прийом знімає напруження та створює простір для роздумів і відвертості. Сьоме. Попередьте про проблему. Суть методу у тому, щоб відкрити її заздалегідь, визначити складність, недолік або неприємний факт, перш ніж співрозмовник сам його помітить чи озвучить. Переваги. Зменшує недовіру, знімає ефект несподіванки чи зради, показує вашу чесність і зрілість, допомагає зберегти контроль над розмовою. Восьме. Від транзакції до трансформації. Цей підхід закликає переходити від поверхневих обмінів інформації, транзакцій до глибокого діалогу, який змінює стосунки, сприйняття та довіру трансформації. Замість просто обмінятися фактами, автор пропонує будувати розмови, які надихають, мотивують і відкривають нові горизонти для обох сторін. Переговори проти діалогу. Переговори спрямовані на досягнення певної вигоди чи результату для себе. Діалог орієнтований на взаєморозуміння та створення спільного бачення, навіть якщо конкретна вигода не очевидна відразу. Гоулстон наголошує, що глибший зв'язок часто призводить до кращих результатів, ніж жорстке торгування. Яке запитання змусить вас поглянути догори? Це метафора. Таке питання змушує співрозмовника підняти голову від своєї зони, подивитися на ситуацію ширше та замислитися про нові можливості або цінності. Дев'яте. Пліч-опліч. Метод передбачує зміну позиції спілкування, як у буквальному сенсі, так і у психологічному. Буквально, замість сидіти чи стояти один напроти одного, позиція проти, сісти або стати поруч, щоб створити відчуття «ми разом проти проблем». Психологічно говорити в стилі «ми» й наша ситуація, а не я проти тебе. Це зменшує конфронтацію та зміцнює відчуття командності. Десяте. Заповніть прогалини.
Суть. Уважно слухайте й виявляйте те, що співрозмовник не сказав, але що є важливим для розуміння його справжньої позиції чи емоції. Ви ставите уточнюючі питання. А що ви маєте на увазі? А що було перед цим? Дозволяє побачити невидимі причини поведінки або рішення. Працює особливо добре, коли людина говорить уривчасто, пропускає деталі або уникає прямої відповіді. 11. Здолайте шлях до «ні». Цей метод вчить не боятися слова «ні», а використовувати його як точку відліку для глибшого діалогу. Коли людина каже «ні», важливо з'ясувати чому. Це відкриває її справжні страхи, сумніви чи цінності. Гоулстон пропонує ставити м'які уточнювальні запитання, які допоможуть співрозмовнику побачити інший ракурс і, можливо, змінити свою позицію. Мета – не зламати опір, а зрозуміти його джерело і перетворити на можливість для співпраці. 12. Щира подяка і щире вибачення. Дві базові, але потужні техніки для зміцнення довіри. Дякую проти щирої подяки. Просте дякую – це формальність. Щира подяка – це коли ви конкретизуєте, за що саме вдячні, і показуєте, як це вплинуло на вас чи ситуацію. Це робить подяку емоційно значущою. Щире вибачення – не просто слова «вибач» чи «перепрошую», а усвідомлена шкода, яку ви завдали, і демонстрація готовності її виправити. Має бути без виправдань і без перекладання провини. Таке вибачення відновлює стосунки навіть після серйозних конфліктів. Частина четверта. Швидкі рішення у семи складних ситуаціях. Перше. Пекельна команда. Суть проблеми. Ви опинилися в колективі, де панує токсична атмосфера, постійні конфлікти, пасивна агресія, відсутність довіри, саботаж роботи. Підхід Гоулстона. Перше. Не воювати, а діагностувати. Спершу зрозумійте, які причини токсичності, особисті образи, невизначені ролі, брак поваги. Друге. Налагодити індивідуальний контакт, спілкуйтеся з членами команди один на один, щоб дізнатися їхні потреби й болі. Четверте. Встановити правила взаємодії. Разом визначте, що є прийнятною поведінкою, а що ні. Четверте. Впровадити культуру слухання. Під час зустрічей обов'язково давайте кожному висловитись і віддзеркалюйте сказане. Практична порада. Якщо команда вже горить конфліктами, спершу гасіть емоційну пожежу, а не намагайтеся змінювати процеси.
Друге. Кар'єрна драбина. Суть проблеми. Ви прагнете кар'єрного зростання, але застрягли на одному рівні. Вас не підвищують або не бачать потенціалу. Підхід Гоулстона. Перше. З'ясуйте очікування керівництва. Відкрито запитайте, що конкретно потрібно для підвищення. Друге. Будуйте стосунки з людьми вище і нижче по ієрархії. Важливі не лише ваші навички, а й ваша репутація. Третє. Показуйте свою цінність публічно, демонструйте результати так, щоб їх бачили ключові особи. Четверте. Станьте незамінними. Робіть те, що інші не хочуть або не можуть робити. Практична порада. Не чекайте, поки вас помітять. Створюйте можливості показати себе як людину, яка робить внесок у цілі компанії, а не лише виконує завдання. Третє. Нарцис за столом переговорів. Суть проблеми. Переговори з людиною, яка одержима собою, постійно прагне уваги і захоплення, ігнорує ваші аргументи, перебиває та намагається домінувати. Підхід Гоулстона. Перше. Погодуйте його его, дайте визнання його заслуг, статус чи досвіду. Це зменшить його оборонність. Друге. Використовуйте я повідомлення, говоріть від свого імені, я бачу, мені здається, замість прямих звинувачень. Третє. Спрямуйте розмову до спільної вигоди. Нарцис краще реагує, коли бачить у цьому виграш для себе. Четверте. Обмежуйте емоційні тригери, уникайте прямих викликів чи критики, щоб не спровокувати захисну реакцію. Практична порада. Пам'ятайте, що з нарцисом ви не боретеся за правду, а керуєте його увагою, так, щоб вона збіглася з вашою метою. Четверте. Новенький у місті. Автор описує три етапи, через які проходить людина, коли намагається налагодити зв'язки в новому середовищі, новій компанії, колі друзів, місті. Етап перший. Видимість. Мета, щоб люди помітили вас і запам'ятали, як діяти. Беріть участь у подіях і зустрічах, представляйтесь і розповідайте коротко, хто ви та чим займаєтесь. Будьте відкритими та доброзичливими. Етап другий. Надійність. Мета, щоб люди почали вам довіряти. Як діяти? Виконуйте обіцянки й будьте пунктуальними. Діліться корисною інформацією та допомагайте іншим. Дотримуйтесь стабільності у спілкуванні, не зникайте надовго. Етап третій. Вигідність. Мета, щоб люди побачили, що співпраця з вами приносить користь. Як діяти? Пропонуйте рішення, які покращують справи інших. Створюйте взаємовигідні домовленості, дбайте про довгострокові стосунки, а не лише за миттєву вигоду. Практична порада: не намагайтеся стрибнути одразу в третій етап.
Довіра та вигода формуються поступово. Пропустивши перші два, ви ризикуєте лишитися чужаком. П'яте. Емоційний вибух. Суть проблеми. Співробітник раптово реагує надмірно емоційно, кричить, плаче, звинувачує або переходить у повну оборону. Логічний діалог у цей момент неможливий. Підхід Гоулстона. Перше. Не намагайтеся одразу заспокоїти словами. Логіка не працює, коли емоції захопили мозок. Друге. Дайте простір для розрядки. Дозвольте людині висловитись, не перебиваючи. Третє. Віддзеркальте емоції, скажіть щось на кшталт. Звучить так, ніби це для вас дуже болісно. Четверте. Підтримайте тілесною мовою, відкрита постава, кивок, м'який тон голосу. П'яте. Лише потім переходіть до рішення, коли емоційний рівень знизиться. Практична порада. Пам'ятайте, що в момент вибуху людина захищає не факт, а свої почуття. Якщо ви допоможете їй відчути себе почутою, шлях до раціональної розмови відкриється. Шосте. Порозумітися зі самим собою. Суть проблеми. Часто найважче домовитися не з іншими, а з самим собою. Коли ви розриваєтесь між сумнівами, страхами та внутрішніми суперечками. Підхід Гоулстона. Перше. Визначте власні емоції. Назвіть, що ви зараз відчуваєте: страх, сором, розгубленість. Друге. Введіть внутрішній діалог у формі співчуття. Говоріть із собою, як із другом, не як із суворим критиком. Третє. Розділіть голоси в голові. Окремо слухайте раціональні аргументи та емоційні реакції. Четверте. Задайте собі ключові запитання. Що я насправді хочу? Що мене зупиняє? Який маленький крок я можу зробити зараз? П'яте. Практикуйте самопідтримку. Нагадуйте собі про минулі успіхи і ресурси, які у вас є. Практична порада. Якщо ви навчитеся розмовляти з собою з повагою та розумінням, це зменшить внутрішні конфлікти і допоможе легше будувати порозуміння з іншими. Сьоме. Шість рукопотискань. Теорія шести рукопотискань стверджує, що будь-які дві людини на Землі розділені не більше ніж п'ятьма рівнями спільних знайомих, тобто шістьма рівнями зв'язків. Іншими словами, кожна людина на планеті може бути пов'язана з будь-якою іншою через ланцюжок знайомств, що складається в середньому з шести осіб.
Створюйте ситуацію віч-на-віч, намагайтеся зустрітися особисто з людьми, з якими хочеться налагодити контакт, а не обмежуватися перепискою чи дзвінками. Живе спілкування однозначно підвищує довіру і швидкість встановлення зв'язку. Знайдіть віртуальних соратників – це люди, які можуть представити вас або підтримати вашу ідею у потрібних колах. Може бути як безпосередньо знайома особа, так і хтось, хто діє у вашій професійній чи соціальній сфері. Установіть контакт з в лапках охороною. Охорона в лапках – це люди, які стоять на шляху до потрібної вам особи, асистенти, секретарі, посередники. Завойовуйте їхню симпатію та довіру, щоб вони стали вашими союзниками, а не бар'єрами. Висновок книги. Марку Гоулстону вдалося об'єднати психологію, нейронауку та реальні прийоми комунікації в чітку систему, яка допомагає швидко налагоджувати контакт з будь-якою людиною, переводити розмови з поверхневого рівня на глибокий, знімати напругу навіть у конфліктних ситуаціях, перетворювати закритих чи агресивних співрозмовників на союзників, будувати довіру, що тримається не на хитрих маніпуляціях, а на щирому розумінні й емпатії. Ключова ідея: справжнє порозуміння починається тоді, коли інша людина відчуває, що її бачать, чують, розуміють без осуду. Практичні поради з книги. Перше. Починайте із себе. Спочатку заспокой власні емоції, перш ніж реагувати. Друге. Слухай глибше, звертай увагу не лише на слова, а й на тон, міміку, паузи, емоційний фон. Третє. Використовуй емпатичний удар. Назви почуття, які, на твою думку, відчуває співрозмовник. Четверте. Переходь від «ні» до діалогу. Не уникай заперечень, а досліджуй їхні причини. П'яте. Будь чесним. Попереджай про проблеми заздалегідь. Визнавай свої помилки, дякуй щиро. Шосте. Переводь розмову з позиції боротьби на пліч-опліч. Шукай точки спільності. Сьоме. Став запитання, що піднімають голову, допомагай людині побачити ситуацію ширше. Восьме. Будуй довгострокові відносини. Навіть після завершення справи підтримуй контакт. Дев'яте. Працюй з охороною в лапках та посередниками. Вони часто ключ до потрібних людей. Десяте. Тренуй швидкість переходу від негативу до згоди. Це рятує і в переговорах, і в особистому житті. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.